Свято всіх поздоровляю! Вшановуємо подію Благовіщення Пресвятої Богородиці сьогодні. Із самого початку книги «Буття» ми пізнаємо, як Господь створив світ. Пізнаємо, як Господь створив людину. Пізнаємо про перший недобрий вчинок. Недобрий вчинок людини, порушення заповіді споживати плід із дерева пізнання добра і зла. Суть було не в самому плоді, суть було в порушенні або дотриманні самої заповіді. Бо Господь створив людину, наділяючи її свобідною волею вчиняти так, як вона бажає. Не змушував її робити те, що людина не хоче робити, але оберігаючи її від недобрих вчинків, дарував заповідь. Як говорять богослови, перші заповіді писані на скрижалях серця людини. Це заповіді совісті. Пізніше ми, читаючи священного Писання, пізнаємо про 10 заповідей, які дарував Господь Мойсеєві. Із історії єврейського народу ми пізнаємо, як Господь провадив тих, хто вибраний був. Але вертаючись назад до моменту гріхопадіння, ми бачимо, що людина не дотримувалась однієї заповіді лише – споживання плоду із дерева пізнання добра і зла. Все було в раю. Безтурботне, щасливе життя, в якому не було місця ні гріху, ні смерті, ні болячкам, ніяким матеріальним проблемам. Людина все, що хотіла, вона все мала. Але диявол спокусив людину одним питанням: а чи правду сказав Бог?
І людина спокусилася. А в чому спокусилася? Засумнівалася. Сумнів, який вона поклала на своє серце, спонукав її до дальших вчинків, до бажання спробувати, а чи правду сказав Бог? А якщо я з'їм, то що буде? А може, й нічого не буде? А можливо, й нічого не зміниться. Наслідки цього сумніву ми знаємо, бо однією людиною гріх ввійшов у світ, а гріхом ввійшла смерть, ввійшли скорботи, ввійшли труднощі. І Господь наказує людину за цю порушення цієї заповіді. До чоловіка говорить, що в поті лиця будеш заробляти на хліб собі, а до жінки, що в муках будеш народжувати. І ми це відчуваємо, наслідки цього гріха. І до сьогодні. Чоловіки в поті лиця трудяться для того, щоб забезпечувати свою сім'ю, а жінка завжди в стражданнях народжує. Ось до чого доводить сумнів. Ось до чого доводить порушення однієї заповіді або найменшої заповіді. Але Господь, який створив цей світ, створив і людину, не залишає їй надії на спасіння, не забуває, не відвертається, залишається з людиною до кінця. Але спонукає його на це велика любов, тому що сам Бог є любов. Любов до світу, любов до всього тварного. І ось наступає мить, про яку ми сьогодні говоримо, що це благовіщення, блага звістка. В чому суть цієї благої звістки? Суть цієї благої звістки в сповнення слів самого Творця, що прийде Спаситель, народиться і викупить людей від гріха, прокляття і смерті.
І тому поневіряння було серед жінок, якщо вони не народжували. Тому що кожна жінка вважала, що вона народить ось цього Спасителя, що через неї настане спасіння всього людства. І тому та, яка не народжувала, вона несла на собі ярмо безпліддя. Господь і більше говорить до жінок, звертаючись, каже, якщо і жодної справи доброї у вас не буде, а ви будете лише народжувати дітей, уже попадаєте в Царство Небесне. Це і діє до сьогодні. Ми всі прагнемо до Царства Небесного. Але Господь дає шляхи, дає пораду, як можливо прожити праведно християнське життя, щоб наслідувати Царство Небесне. Різний є шлях. Скільки людей, стільки доріг до Царства Небесного. Але є поради жити праведно, жити по-християнськи. А є порада для жінок. І тому сьогодні, якщо ви вважаєте, що недостатньо у вас добрих справ, народжуйте дітей і вже попадете в Царство Небесне. Здається, так просто і одночасно, як це складно. Але складно це для розуму. Бо ми вважаємо, що народжена дитина цілком і повністю нами керована. Воно ще не народилося, ми вже знаємо стать. Воно ще не прийшло в цей світ, ми вже знаємо, де воно буде жити, вчитися, що ми йому перепишемо, коли воно виросте великим. Забуваючи, що це індивідум, це особистість, яку приводить в світ сам Бог. А ми тільки оце джерело, через яке появляється вода. Так і ми це джерело, через яке появляється життя. Але самим життям і життя дає Христос. І тому і для жінок сьогодні це жіноче свято. І проста порада для жінок – народжуйте, і будете щасливі в материнстві, будете щасливі у своїх внуках. І якщо уявити, Що за життя ви не зробите жодної доброї справи, жодної, то вже через дітонародження попадете в Царство Небесне. Як просто і як складно одночасно. Тому блага звістка для Пресвятої Богородиці – це блага звістка для кожної з нас. Блага звістка для жінки, яка має народити. Блага звістка для християн, які в цій події бачать народження Ісуса Христа, приход Його в світ, Його страждання, Його воскресіння і дарування нам життя вічного. Тому і таке близьке для нас ось це християнське свято, яке ми називаємо Благовіщення Пресвятої Богородиці. Тому що в цьому суть життя, в цьому сенс і зміст. Зміст життя земного, зміст і ціль життя вічного, життя майбутнього. Тому ми сьогодні вшановуємо, звичайно, що в першу чергу Пресвяту Богородицю, який Архангел благовістив про народження Ісуса Христа. До речі, як цього Архангела звати? Як звати? Правильно, Архангел Гавриїл. І зображають його як? З чим його зображають в руках? Зауважили, як зображають Архангела Гавриїла? От зауважте, підійдете до ікони і подивіться, як зображається Архангел Гавриїл. Тому одна із церковних традицій, і вона в Луцьку існує, традиція, коли ми на Благовіщення кожній жінці даруємо квітку на всенічному богослужінні. Тому що її Господь сподобив народжувати життя, дарувати життя іншим. Тому що Господь кожну жінку благословляє на народження, на її втілення земне, це народження дітей. І тому сьогодні, вітаючи усіх вас святом, я бажаю, щоб Господь кожну жінку сподобив материнства, дарував дітей в істинному глибокому сенсі слову сім'я, яку ми завжди творимо. Сім'я, сім особистостей я, чоловік і жінка і п'ятеро дітей. Оце справжня українська сім'я.
Справжня українська сім'я. І не думайте, і не хвилюйтеся, чим кормити ваших дітей. Господь їх буде всіх кормити. Хіба ті хати, які ви набудували, в них живуть ваші діти? Неправда, ніхто не живе. Один із тисячі. Тому що кожен далі формує своє життя, вчиться, одружується і мають свій шлях. Тому робіть те, що від вас залежить. А далі і моліться, а далі Господь управить щасливу долю кожної людини і кожної сім'ї. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай сім'ї ваші будуть кріпкими, повними, повноцінними, а ви радійте і будете щасливими не тільки в своїх дітях, а й в своїх правнуках. Хай Боже благословення сьогодні спочине на всіх вас, і Господь милість і благодать дарує кожній сім'ї і кожній жінці. Слава Ісусу Христу!